Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас вже показали нові банери з Кінічем та Райден, та які там в нас будуть четвірочки. Тому гайда подивимося та поговоримо про те, що ж нам там додають. З п'ятірок нам вже було відомо, що це Кініч, це дендро-дворучник, який грає, я так розумію, через горіння. Тому, якщо у вас немає Емілі, можливо, це буде не найкращий вибір крутити Кініча. Однак, це не означає, що це єдиний варіант гри за цього персонажа. Я впевнений, що є можливість грати з Електро, хоча персонаж для цього і не створений, але цілком можливо, що і в команді через спред, як Тігнарі та Альхайтам, Кініч також зможе грати. Ну, тому що просто спред-реакція достатньо сильна, щоб використовувати персонажа у таких пачках. Подивимося, про це я ще не можу підтвердити, але мені здається, якщо персонаж створений для бьорнінгу, то це буде приблизно те саме, що грати за, наприклад, Райден, яка також тут в нас є. От, ем, грати за Райден в Aggravate. Так, Aggravate не додасть багато демеджу до Райден, але все одно це буде посилення. Я думаю, що з Кінічем буде приблизно те саме. Можливо, в бьорнінгу персонаж буде грати краще, але в спред командах він також буде працювати. Це вже я зможу підтвердити тільки коли вийде персонаж та ми його протестуємо. Райден – це досі класний персонаж, це наш електроархонт, але якщо ви хочете зробити з неї цукерочку, яка битиме великі-великі циферки, то так вам знадобляться її сузір'я. І саме Сі два. Сі два в неї дуже сильне, воно ігнорує шістдесят відсотків дефу цілі, це збільшує ваш демедж десь приблизно на сорок сім відсотків, і так, це дуже багато. Але якщо ви крутите Райден зараз, вам треба пам'ятати, що це все ж таки старий персонаж, і вона грає також зі старими персонажами. Чи з'являться ще для неї м, вдалі саппорти, ну от як була Фуріна, наприклад, поки що невідомо. Тому, м, якщо ви плануєте крутити собі Райден, то це персонаж досі класно працює, досі все закриває і грає в старих командах. Тобто у вас вже можуть бути там якісь Сянка, Беннет з сузір'ями, там Сінцю, ну, стандартна Райден National, можливо, от команда з Шеврес тут, до речі, Шеврес також є, що вам дуже поталанило, до речі, що тут додали Шеврес, і у вас буде також можливість зробити Райден з Шеврес та Сянкою Беннетом, звісно, якщо вони у вас є. Якщо їх немає, то також можна буде грати з Фішель, Яе, це все можна брати з Райден та Шеврес, і це буде працювати. Щодо самої Шеврез, перейдемо вже до четвірок, то Шеврез можна крутити і треба крутити. Якщо вам впаде хоча б одна з Шеврез, тобто вона буде у вас сі нуль, вона вже чудовий персонаж і її варто прокачувати, тому що її команди з оверлодом досить сильні і досить універсальні. Туди можна взяти майже будь-якого піродамагера, майже будь-якого електродамагера і майже будь-якого піро чи електроаплікатора статусу. Це все буде працювати, команда зібрана, варіантів персонажів у цю команду дуже багато, і плюс Шеврез сама ще й є хілером, а тому в команду не обов'язково брати ще одного хілера, ну, наприклад, того ж Беннета. Шеврез дуже класний персонаж, якщо хочете, можете подивитися відео про неї, про неї відео в мене на каналі є. Ідемо далі. Сара. Сара – це баффер атаки, такий же як Беннет, але вона бафує на дуже короткий проміжок часу. Так, вона не прив'язана до зони, обмеження такого в неї немає, однак вона бафує менше атаки, і сі шість її, якщо вона у вас, звісно, є, тоді є якийсь сенс брати її, наприклад, з Райден, також можна взяти з Фішель, Бейдоу чи, наприклад, з Кецін. З цими персонажами Сару можна взяти, але я б не розглядав цього персонажа як корисного, поки у вас немає сі шість. Тому бажаю, якщо ви дуже хочете грати за Сару, бажаю вам в цьому банері викрутити собі сі шість. Ідемо далі. Тома. Це непоганий щитовик, можна використати його в Бьорджин командах, тобто з дендро та гідро персонажами зібрати Тому в майстерності, він буде підривати блуми. Однак, в решті команд зазвичай є кращий варіант щитовика, і Тому брати не варто. Однак, якщо ви просто хочете ним грати, то це непоганий персонаж в команди через використання автоатак. Тобто, якийсь Блукач, Йоймія, Різлі, ці всі персонажі чудово можуть використовувати Тому. Зараз от Муалані, вона теж б'є автоатаками, тому вона може використовувати Тому. І загалом він непоганий в цих командах. Так, можливо, десь Джун Лі перемагає його, тому що він все ж таки архонт і створений виконувати цю роль найкраще, але Тома, якщо у вас немає Джуна Лі, в багатьох ситуаціях може його замінити. При цьому його щит досить потужний, тому втрачати Х П ви не будете, якщо, звісно, зберете його правильно. Це не так просто, тому що Томі треба багато відновлення, а якщо збирати це відновлення, ви можете не зібрати достатню кількість Х П. Тому загалом Тому зібрати досить складно, щоб він постійно давав свою ульту, але якщо ви зберете, то його ефективність буде не набагато нижчою, ніж Джуна Лі. Ідемо до зброї. Зброю Кініча нам я так зрозумів, ніде не показали у грі. Можливо, є там на якомусь хоєлабі, я не дивився туди, але я так розумію, що це просто сильна зброя, яка підходить йому. Скоріш за все, іншим персонажам вона буде підходити досить погано. Тому поки що я не можу про неї нічого сказати. Цей банер крутити не дуже круто насправді, якщо ви будете програвати. Тому що зброя Кініча, як я вже сказав, скоріш за все буде підходити лише йому, а зброя Райден можна одягнути на якусь Шенхе, можна одягнути на Сянку, але здебільшого вона підходить лише Райден, тому що вона зав'язана на кількості відновлення, яке збирає персонаж, і дає персонажу атаку. Так, Сянка може одягнути і отримати корисність від цієї зброї, однак вилов безкоштовний для неї так само ефективний, тому крутити цю зброю для Сянки є сенс лише якщо у вас, ну, ліньки <laughs> ловити рибу і робити цей вилов. Тому в цьому випадку ця зброя непоганий вибір. Щодо зброї Кініча, то це дворучка, скоріш за все, з якимись критовими параметрами, тому може комусь підійти в якості критової затички для якоїсь, не знаю, там, можливо, Навії, можливо, Ділюка, там, Дехі, ну, для ось таких персонажів, можливо, ця зброя підійде. Хоча, коли ми побачимо пасивку, яка в цій зброї є, можливо, все стане більш зрозуміло. Щодо четвірок, то тут в нас є дві жертовні зброї, це меч та лук. Лук підходить не такій великій кількості персонажів, як на мене, ну, можливо, там Колеї, Діона, можливо, Єлань може одягнути. Це непоганий варіант, але не найкращий. Можна ще дати Сарі, тому що тут висока база атаки, тому вона зможе бафати атаку краще. А щодо меча, ну тут вже багато варіантів. Загалом меч можна дати будь-якому мечнику, якому потрібно багато відновлення і не потрібно багато атаки. Додаткова навичка, яку дає ця зброя, буде корисною. Наприклад, для Беннета, для будь-якого ГГшки можна взяти цю зброю на синього, це найкращий варіант на синього. Якщо вона у вас ер п'ять, то це дві навички, багато енергії, багато демеджу, ну і таке інше. А, ну Ціці, про неї ще я забув, для неї теж ця зброя одна з найкращих опцій, тому що дає її навичку кастувати кожні п'ятнадцять секунд, а це супер важливо для цього персонажа. Далі ми маємо Відсіт, це книга, яка бафає нам рандомний стат, або атаку, або множник елементальний, або майстерність, і має базу крит демеджу. Це непогана зброя, однак я її не люблю через рандомність. Вона на багатьох персонажах досить сильна, але я зазвичай не раджу її використовувати. Хоча на Нахіду, на Яйміко, Лізу, там на Різлі, на цих всіх персонажів це непогана зброя і її цілком можна одягнути. Далі спис Фавонію, спис Фавонію, це спис Фавонію. Ну тут я вже так багато про Фавонію розповідав, що я думаю, що ви чудово знаєте, що це спис, який генерує багато енергії для вашої команди, для вас, має високу базу атаки, це не дуже важливо, але при цьому трішки демеджу більше дає нашим персонажам. Його можна одягнути будь-якому саппорту списоносцю і буде чудово. Головне, не забувайте зібрати цьому персонажу там п'ятдесят-шістдесят відсотків крит рейту, щоб спрацьовував Фавоній. Далі дощеріз, це теж класна зброя. Дивно, усі п'ять четвірок у цьому банері, вони непогані. Не те, щоб зовсім хороші, але не марні. Цей меч можна взяти Ділюку, Гаміну, і загалом, якщо ви хочете бити в реакцію, то це непоганий вибір, і його можна використовувати на багатьох персонажах, яким потрібна майстерність. Що ж, народе, будемо закінчувати. Як на мене, банери досить непогані. Єдине, що до збройного банеру, то варто буде подивитися, що саме дає зброя Кініча, перш ніж крутити. Зараз, звісно, простіше крутити банер ем, збройний, тому що програти можна лише один раз і далі викрутити бажану п'ятірку.
Ladies of the Court of Fontaine like to spray their perfume onto the delicate lace fan, allowing them to generate a pleasant fragrance with each flick of the wrist. It's quite ingenious method.
Однак, все одно варто думати про те, на кого ви можете поставити цю зброю, в яку програєте. Тому почекайте повної інформації щодо цієї зброї і потім вже вирішуйте.
Just a moment, please. I need to jot this down.
Щодо персонажного банеру, то я дуже задоволений персонажами, які в цьому банеру є, тому що я дуже хочу сузір'я своєї Шеврез. Моя Шеврез, здається, або сі нуль, або сі один, здається, зараз подивимося. Так, було б непогано її набити. За моїм планом, я буду крутити персонажний банер до Кініча, ну тобто до легендарки. Якщо мені впаде Кініч, то чудово, якщо ні, то докручувати я не буду, тому що залишу крутки на Шилонен. Далі вже подивимося. Бажаю вам вибити усіх персонажів, яких хочете, і до нових зустрічей. Бувайте!